Жили собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей.
Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки.
О, то давай, підемо.
Та й куди ж це всі грибки поховалися?
Ось, один знайшла, та й той червивий. Тьху, хай тобі. Ой, ой, втомилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо.
Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Ой, гоп, ти не не, вари жінко лини.
От тобі те не ни. Чуєш?
Співають.
Ой, та тише, хай тобі. Нікого нема.
Хм, може, почулося? Дивись, качечка.
Ой, яка гарна качечка. А, та у неї ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
А, заберемо, веселіше в хаті буде.